Добрий ранок. Добрий ранок усім, хто поряд і поруч. Ранок добрий, тому що він є. Сьогодні знову важка ніч у Києві. Сьогодні знову ворожі Б П Л А влучили у житлові будинки. Сьогодні знову є загиблі і є постраждалі. Найщиріші співчуття близьким тих, хто уже не з нами, і якнайшвидшого відновлення усім, хто постраждав. А я сьогодні у прямому етері проєкту Всеукраїнська поетична родина дякую за ранок. Дякую за ранок усім, хто захищає нашу землю і наше небо. Дякую і закликаю допомагати. Допомагати, тому що це надважливо зараз для нас усіх. Щоб приєднатися до допомоги, можна взяти участь у зборах волонтерів Всеукраїнська поетична родина, посилання на які можна знайти у коментарях під цим відео. Приєднуйтеся, будь ласка, до нашої спільної справи. А я сьогодні не буду оригінальна, я думаю, але мені дуже хочеться дякувати за осінь, за нашу осінь. Ти не формат, не новина з новин, крапки розрадиш комами, та й годі. Цейтнот хвилин, дороги серпантин, річний полин у противагу моді. Ідеш собі, туманів папірці, з твоїх пісень наповнюють блокноти. За вільйон дим і айстри у руці, найкраще з рим в обручці позолоти. Гадзині оком крила павутинь, оглянеш пильно у калин мінорі, покинеш ненароком, наче тінь, прозору шаль і станеш на підбори. Така проста, ні грішна, ні свята, всім до лиця, бо не на часі мода. У просінь промайнула золота, палких дощів омріяна свобода. У просінь промайнула золота палких дощів омріяна свобода. І час убіг, хитнувся і поліг до босих ніг розхристаної правди. І світ завмер між комами доріг, шукає в невідступності розради. І світ завмер між комами доріг, шукає в невідступності розради. В повітрі розривається струна, тяжіння хмар не знає протидії, бо красота небесна і земна, скарби обжинків попід серцем гріє, бо красота небесна і земна, скарби обжинків попід серцем гріє. Чи осінь, чи межа порталу, пожовклий лист, чи календар, шляхи туманом огортало, несло вітрами на олтар. Мінялися світи місцями, займався глід, холола кров, ми затискали донестями серця основами основ. І Бог садами рушив пішки, тулив свічадо до грудей, все виглядав, а чи хоч трішки лишилось світла між людей. А наше світло в усіх сенсах цього слова зараз обороняють наші військові, наші Збройні сили, за що ми їм усім безмежно дякуємо. Дякуємо за наше світло, дякуємо за нашу осінь. На лінії життя рубці латки, у лінії життя нема краватки, мо тішиться дитя, окрайце миру, і стежі в укриттях одні пунктири, повзе перехрестя злива, солоні вії, Межі безмежжя слів, крихкі надії, і горнуться ущем осінні лози, крізь вірші олівцем три крапки прози на лінії життя, шолом і берці, немає прикриття, лишень на серці пульсує під дощем любові повен, розхристаний вщент гарячий повінь на лінії життя, шолом і берці, немає прикриття, лишень на серці. А щоб наші серця продовжували битися і любити, нам необхідно допомагати усім, хто захищає нашу землю і наше небо. Приєднуйтеся, будь ласка, до зборів Всеукраїнська поетична родина, до зборів волонтерів наших, посилання на які можна знайти у коментарях під цим відео. Вдихати тишу, пірнати ввись, у льоді пальців відчути поштовх. Там за межею, агов, озвись, листів багряних, крилата, пошто. Я докричуся, пильнуй мій пульс, тече по жилах гарячий трунок. Впаду у ирій і повернусь, блакить завзята, палкий цілунок, горять кордони, тож ані руш, в зіницях плаю крихкий лаштунок, жарини глоду, свіча да груш, крок у безодню і порятунок. Вона малює пожовкле листя, межі хвилини, і у блокнотах, в її нотатках забракло місця, вона невпинно тамує подих, в її нотатках забракло місця, вона невпинно тамує подих і добирає рясну палітру і ретушує за довгі тіні і Листи від вітру і зігріває мурах на спині і укриває листи від вітру і зігріває мурах на спині. У неї завжди холодні пальці, вогонь завзято тече у груди, у неї серце на аватарці, а у поскриптумі далі буде. У неї серце на аватарці, а у поскриптумі далі буде. Не прокладає шляхів на карті, лиш по долонях тлумачить долі, бо певно знає, чого ми варті, бо без упину питає, хто ми, бо певно знає, чого ми варті, бо без упину питає, хто ми. Вона малює пожовкле листя, межі хвилини, і у блокнотах, в її нотатках забракло місця, вона невпинно тамує подих. Така вона, пані осінь, яка невпинно надихає митців на їх найкращі, мабуть, творіння. І кожен з нас, я думаю, обов'язково може знайти щось спільне і щось дуже споріднене саме з тією порою року. Дякую за осінь усім, хто захищає. Я сьогодні, на превеликий жаль, не бачу коментарів, тому просто продовжую читати, співати і дякувати за цей ранок і за цю осінь.
Нам би трохи тепла і ковтати любов, як живий еліксир, запозичений в літа. Нам би крихту весни, що закохана знов і ховає сльозу у мереживі світу. Нам би жменьку краси, що край неба несе, бо набутися разом важливо удосталь. Нам би дрібку, амо, забирайте усе. Ти торкнулась хмарин і розсипалась поспіль. Жовтень сонячним пензлем малює дощі, у кишенях на щастячка сохнуть каштани. Я чекатиму вдома у шостій марші, і купила ласка хліб, молоко і банани. Я варитиму каву, пахтить кардамон, і гортатиму в тисячне томік Ремарка. Гріють пальці шкарпетки, закрию балкон, одягну твого светра, на кухні не жарко. Ти тихесенько зайдеш, кохана, привіт, подивися навкруги, який лагідний вечір. І ще крихта любові полине у світ, коли я обійму твої затишні плечі. І ще крихта кохання полине у світ, коли я обійму твої затишні плечі. І не, незважаючи на те, що може відбуватися навколо, у цю пору року осінь вміє бути неймовірно теплою, за що ми дуже вдячні усім, завдяки кому ми можемо відчувати це тепло. Не хочу більше віршів, хочу прози. У незакутих в рими кращий зір. Розчиняться осінні вічні сльози у книгах, що зачитані до дір. Мені б казок, огорнутих у мрії, скарбів думок, які тримають світ, і снів, що, мов світлини чорнобілі, безжальний часу уповільнять літ. А ще старенькі джинси замість сукні, у звичній джезві каву з молоком, й етюди літа, теплі, незабутні, на схованку вже, в пам'яті альбом.
і відчувати дотиком до шкіри самотній шепіт золотих дібров, і зачинять квартирки у квартирі, і грітися терпким вином розмов. Най проросте надією печаль крізь заклопотаний осінній подих волі, ще трохи фар на темну магістраль, ще трохи серця затишку і долі, ще трохи нас і біг, мов оберіг, у звічнім колі збутків і здобутків, ще трохи їх, отих, задля яких навіть це листя жовте, як маршрутки. Не кидай газ, неси мене у сніг, крізь зорепади, чимдуж ти маєш згоду. Дивись на місяць бра, на хмари ліг, тасує карт дорожніх нам колоду. Дивись на місяць бра, на хмари ліг, тасує карт дорожніх нам колоду. Дякую безмежно усім, дякую за цей ранок, дякую за цю осінь. Нехай вона буде теплою для вас, не зважаючи ні на що. І, будь ласка, підтримайте, підтримуйте тих, хто нас захищає. Словом, ділом, обіймами, донатами на збори волонтерів. Всеукраїнська поетична родина. Це дійсно перевірені люди, які роблять дуже багато і яким я за це дуже вдячна. Най цей день буде тихий, спокійний, І най все буде добре для нас усіх. Дякую безмежно і обіймаю серцем. Дякую, люблю.